Над Україною ППО цієї ночі збила рекордну кількість шахедів – 74 із 75. Переважну частину – 66 – росіяни запустили на Київ та область. Речник повітряних сил Юрій Ігнат підкреслив, цього разу росіяни намагалися вдарити по столиці України одночасно. РФ запускала дрони з Курської області. Одні полетіли одразу на Київ, а інші з південно-східного напрямку. Літали й кружляли, чекаючи інші БПЛА з Курська, щоб вдарити одночасно по столиці. Сили оборони знищували їх по дорозі на півдні та сході. Військовий аналітик, голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут радить усім нам набиратися терпіння. Каже, зима дійсно буде важка, оскільки у місяць Росія може виробляти чи отримувати 700 тисяч шахедів. Зазначимо, найбільшу кількість дронів за раз вони випустили саме 25 листопада, коли Україна відзначає 90-ту річницю Голодомору геноциду українського народу. Володимир Зеленський назвав це свідомим терором і наголосив, що справедливість за скоєне має бути вчасною.
Справедливість має бути вчасною. Вирок злу має бути вчасним. Справедливості потрібні живі свідки. Ті, хто побачить, як російське зло буде покарано, і ті, хто розкаже. І не тільки про те, через що довелось пройти нашим людям, але й про те, як наші люди поставили справедливу крапку у намаганнях знищити Україну.